Честь і слава, панове майстри столярі. Сьогодні е, хочу поділитися з вами своїм трохи досвідом і показати, яким методом я роблю підступенник на радіусні ступеньки чи сходинки. Значить, е, є різні способи, і ними всіма я користуюся, починаючи від того, що гнемо, наприклад, і М Д Ф, і наклеюючи на нього потім шпон, гнемо і фанеру, і наклеюючи на нього шпон. Ну і сьогодні, а сьогодні використовую метод, тобто послаблення матеріалу, видалення матеріалу з одної сторони, лишаючи певну товщину стінки і тим самим надаючи гибкість нашій, нашій конструкції, нашій деталі. Роблю я розпилування на форматно розкроючному, і тому кілька нюансів вам постараюся вам розказати, враховуючи свій досвід. Бо гну я різні варіанти і маю чим поділитися. Значить, не так то все, звичайно, просто і легко, як виглядає в Ютубі, там показали, от зігнули там якісь в'єтнамці, китайці чи хто, а зігнули, зробили великий комод. На практиці воно так не працює, тому що чим довша деталь, тим легше її попсувати, тим легше, тяжче її е, е, той, і цим легше вона ламається вам. Ну, от. Значить, от, власне, ті аспекти, як, в якому випадку розпилювати, і щоб, е, щоб вам конструкція не ламалася, щоб менше у вас було якби невдачних підходів до того. Бо бачите, отут та деталь, вона мала в мене йти от на ту найпершу, найбільшу сходинку, і я вже зробив все, і пішов, просто мені треба було заторцювати торець, вирівнявши сходинкою під сім градусів, і заскоро подав подачу на торцовці, і мені то легенько взяло догори і відламало, я зіпсув, скажімо, бо, бо куди її вже дівати. Дивіться, що є основою, от коли ви робите, між з тої сторони, що є основою, коли ви робите, а, раз я ще так тримаю, то значить, ще вам скажу, якщо ви вирішили робити, то деталь треба бачити акуратно з нею і ніколи її не ставити отак. Бо таким методом видно, тільки піднімете, вона зламається. Дуже з нею так акуратно. Так. Якщо розпилювати, наприклад, ми гнемо якийсь певний радіус, чи діаметр, радіус, так, то нам нема проблем.
Розраховуючи, скільки ваша пила робить пропилу, і під дев'яносто градусів, значить, ми вирахуємо, скільки є пропилу, потім радіус перетворимо в лінію і рівномірно розмістивши прорізи, ми зігнемо будь-який радіус під дев'яносто градусів. Але от в тому випадку, здавалося би, от тут є легенький нахил. Чи є, чи потреба от такі розпили робити, я то їх зробив, що два сантиметри. Можна зробити їх один тут, другий тут, третій тут, четвертий тут, і так само ви вставите в паз. Але у вас все поламається. Щоб у вас не було в світі зломів, іншого виходу немає. Я пробував по-різному, і чим більше радіус, тим більше у вас мусить бути тих пропилів, і тим менше залишок отої стінки. Значить, та стінка бажано вже взагалі, ну найменше, щоб вона вам давала гибкість, то вона би мала бути не більше, там, наприклад, ну, менше як міліметр, бо інакше б ламалося. От, тому, якщо ми візьмемо цей радіус, угловий елемент, в даному випадку сходинка зроблена, то є перша сходинка, яка заходить під третю сходинку. Тому отой радіус, бо якщо ми так станемо, то буде сто вісімдесят, ну десь сто шістдесят, так? То тут пропил, якщо ви зробите отакий пропил, е, е, тут той метод не працює, скільки пропили відносно пилу, дев'яносто градусів додав два рази. Тут, якщо ви зробите пропил два сантиметри, воно також все поламається. Навіть при тому, що я тут зробив пропил що сім міліметрів, отут є пропил що сім міліметрів, і все одно, як ми уважно подивимося, і так ми легенько-легенько таку драбиночку маємо. Так що, от ті моменти, значить, щоб починати робити таким способом і не псувати матеріал і собі нерви, значить, вас бажано, я вже десь говорив, про то відео знімав, коли тумбочки прилишкові показував ті угли, як я роблю, то вас бажано, щоб матеріал був калібрований. Тому що найменша зміна товщини залишеного деталі, а так як ми розуміємо, що ну, буквально дві десятих, коли ви починаєте робити такий радіус, на те місце воно зламається. Тобто всі стінки мають бути одинакові пропилу. Тому саме ефективне то буде зробити на формації. Так як ми маємо довгу каретку, маємо чіткий різ, і після калібрування деталі у нас всі стінки є одинакові і нам гарно будуть знімалися. Значить, далі, що я зробив? Дивіться, як я роблю. Я просто беру тоді якийсь герметик, такий, коли би при висиханні мав трошки ще, е, ну, якби не, не засихав на, зовсім на амінь, а мав якусь гнучкість. Значить, то переважно автомобільний е, герметик. Але от тут ми бачимо, та мені лишився, наприклад, від Акфіксу такий цей клей герметик, тут лишився, власне, від автомобільний, і тут вже ролі немає. Я просто ті, тупо отак, перед тим, як вставляти в паз, забиваю ту частину нижню, заклею собі лентою, вона в мене входить, я підступенник роблю п'ятнадцять міліметрів. І тут от заклею ленту, коли набиваю, щоб, ясно, тут навіть бачу чітку лінію, щоб не намазувати там і, не, і там потім і не добиваю того клею. І коли намазав, тоді я вставляю той, ну і звичайно, воно так собі засихає, воно ще не висохло, бо то вчора я, власне, займався тим, робив то цілий день. Е, ту частину однією ви, аби, ну не знаю, дуже треба постаратися і, і нема сенсу. Е, той радіус зроблю одним частиною, той другий. Так що е, такий метод е, ну, можна використовувати і використовую, але ще раз говорю, бо, наприклад, складніше вже робити. А, чим він ще хороший, от що, що саме основне. Бо якщо я зробив от той підступеник паз п'ятнадцять глибини міліметрів, то якщо я візьму зараз, мені нічого не треба, тут ні кутників, нічого. Я набив, я вставляю в паз, я, зру, я підступеник зробив е, шість десятих тонший запас, паз шістнадцять, підступеник має п'ятнадцять і чотири. І ви його вставляєте в цей паз, і ви маєте тут ідеальний кут. Ідеальний. А то є дуже важливо, коли, бо в мене та, той підступенник, якщо то на підлогу, ну, то другий підступенник входить в сходинку. І щоб він зійшовся гарно ліг на той радіус, ясно, що то є дуже велике значення має. Ну і таким способом е, ну, я роблю, але ще раз говорю, то не є принципово, я вам просто трошки затратив часу, хочу показати. Значить, воно з двох елементів, воно легенько, бачите, якщо чітко підігнане, я отак трошки посунув між тут ближче. Посунув, от за рахунок того, що у нас є герметик від того, і він є гнучкий, ми посунули, бачите, і з'єднання я зробив тут на ламелі. Перед тим, як прорізати прорізи, я ламельником зробив прорізи в цій частині. І так, от я то відставлю. І в цій частині, так? І воно мені гарно тут сходиться, так? Ми його взяли. З тим треба акуратно, навіть якщо ви його по тому шліфуєте, навіть як воно висохло, то я краще ставлю його на місце і тоді даю нагрузку. Бо якщо ви дасте отак нагрузку прямо, а чи підставився щось, то вона, герметик не втримає між собою і розірветься. Вже як воно буде на місці, вже воно нікуди не дінеться, воно буде працювати. А в даному, а поки це.
Так, ага. Ну і можна ще попробувати, як воно нам, бо я ще фактично не, не, ох, бачите, то треба акуратно. От трошки шарпнув і воно, коротше, дуже такий делікатний метод, поки воно не все не вистане, не заробиться. Зараз що я роблю? Зараз я попробую. Попробую, чи нам це зійде. От та частина, як то правильно показати? Ага, може так ось. А ну, Міш, якось я попробую зараз, як воно нам ляже. Про що я говорив? Що кут. Давай, ми беремо тепер другу сходинку. І якщо ми її би мали поставити, нам би мало чітко. Я реально то ще не пробував, бо то я вчора тільки цілий день тим бавився. А ну, Міш, я так, ставимо ми. О, о, е, буду з нас між майстри. Що ти? <laughs> Хлопе. Дивіться. Бачите? Як чітко, дякуючи тому, що той спосіб він є провірений. Як сюди забиваєте, якщо є чітко вам кут і тут зігнулося, то вам чітко тут підійде, як, ну, як то кажуть, не буде ніяких заморочок. А, а можна і показати, якщо, чекай, я то не звоював. Можна показати і ззаду, бачите? Дивіться. І от воно нам лягло, Міш, покажи ззаду. Бачите, і тут я таким способом, я то не пускаю, в мене тут є вибраний фельдс, і я тут собі замонтую в тому, і все буде у нас така красота. Так то, друзі, я не намовляю, то є такий от з всіх варіантів методів. Я, я нікому не говорю, що то є якийсь супер-пупер метод, але будь-який метод, який ми використовуємо в своїй праці, і не є е, легкий. Принаймні при тому, що при різному обладнанні, при різній наших і навиках, такі всі різні е, непрямолінійні, маю на увазі фігурні деталі, чи радіусні, правильно сказати, вони надають нам багато складнощів, забирають багато часу. Тому, якщо ви цінуєте себе і свою працю, і е, ті потрачені роки, і часи, і години на своє навчання і на свою роботу, то ви повинні вміти правильно оцінити таку роботу. Самі, не дзвони, не телефонуючи там Васильова, Петрова, як ти то зробив, скільки то коштує. Такі роботи ви маєте оцінювати самі, тому ви зраховуючи час, враховуючи матеріали, які ви затратили, ну і так далі. Тобто, ну, може, відео комусь буде корисне.
Як варіант, можете користатися, але ще раз кажу, не є то простий спосіб і не так то виглядає легенько, як е, воно показують на Ютубі, там корейці, вони там взагалі ж на колінах роблять такі речі, що. Ну, добре, все, що хотів, то вам сказав, поділився. Ну, хто хоче, пробуйте, бавтеся, користуйтеся. Я користуюся, навіть от зараз буду робив, може, як тумбочку таку е, діаметром, ну, шістдесят то є діаметр, бо на цілу стільницю від половини буде радіус. Бокова стінка також таким способом буду гну на висоту сімдесят чотири, радіус тридцять. Тобто, все, всіх благ всім, гарного вам трудового дня, спокійного, удачі!